З нагоди дня працівників суду в приміщенні міської ради відбулися урочистості за участю криворізьких представників суддівського корпусу. Виконуючи обов'язки міського голови, секретар міської ради Сергій Маляренко побажав присутнім і надалі залишатись професіоналами своєї справи і в будь-який час за будь-яких умов діяти так, як велить закон. Зараз дуже непросте время для всієї країни це, звісно, не може не відобразитися на нашому місті, вот, Но Работать треба, город жити. Ви вот, представители однієї значимої вот, тоже зависит судьбы людей. Закон є закон. И спасибо вам, що ви остаєтесь на стражі цього закона. З нагоди професійного свята криворізькі судді отримали сьогодні міські нагороди. Хотілося, звісно, пожелати, щоб у нас був мир во всьому світі чтобы на судебную власть обратили внимание, то что судебная власть работает по закону, в рамках закона. И, конечно же, пожелать всем счастья, добра, любви, уюта и благополучия в семьях.